Сьогодні для нас всіх особливий день, адже ми закінчуємо навчання в Одеській початковій школі номер 95. Це були прекрасні 4 роки, за якими я буду дуже сумувати. Дорогі вчителі, спасибі за вашу любов, терпіння та турботу. Ви були для нас не тільки наставниками, а й прикладом мудрості та доброти. Ваші уроки – це не просто знання, а великі цінності, які ми понесемо у собою у життя. Дорогі однокласники, сьогодні ми стоїмо на новому етапу нашого життя. Разом ми пройшли цей шлях, вчилися, дружили, раділи перемогам і долали труднощі. Ці 4 роки залишаються в наших серцях теплим спогадом про дитинство. Бажаю кожному із вас успіху, натхнення та віри у свої сили. Нехай кожен із нас знайде свій шлях до своєї мрії.
Ось і промайнуло 4 роки початкової школи. За ці 4 роки початкової школи я став гарно розуміти математику та зрозумів, що це мій хист. Я вдячний вчителям за те, що ви допомагаєте кожній дитині розкрити свій талант. Я бажаю своїм однокласникам та однокласницям веселого та цікавого навчання в середній школі.
Дорогі друзі та вчителі, ви стали мені як родина. Пліч-опліч пройшли дивовижний шлях з першого по четвертий клас. Я росла, розвивалась, навчалась, але головне – це дружба, яка відтепер є у мене. Як гірко від того, що далі кожного свій шлях. Бажаю ніколи не здаватись та досягати своїх мрій. Вчителям окрема подяка. Ви поділилися зі мною знаннями, любов'ю, добротою та теплом, які назавжди стали частинкою у моєму серці. Ціную кожного з вас.
Я дуже радий, що потрапив саме в цю школу і саме в цей клас. Тут я отримав не тільки знання, але й справжніх друзів. Я безмежно вдячний моїм вчителям за навчання та підтримку. Мені дуже хочеться вірити, що ми ще не раз зустрінемося зі своїми шкільними друзями. Всім бажаю удачі у навчанні та безтурботного життєвого шляху.
Дорогі однокласники, на жаль, ми з вами скоро не будемо бачитись кожен день. Ця школа навчила нас писати, читати, рахувати, а головне – залишатися людиною. Бажаю вам всього найкращого в майбутньому. Дякую моїй першій вчительці за все.
Дякую початковій школі і моїй вчительці за те, що навчила мене рахувати, писати, читати. Дякую моїм однокласникам за підтримку і дружбу. Бажаю всім мирного неба над головою, щоб ваші всі бажання здійснилися.
Дорогі однокласники і вчителі, сьогодні ми прощаємося з початковою школою, але мені дуже сумно. Позаду залишаються чудові дні, які ми проводили разом. Хочу подякувати нашим вчителям за їхню турботу, терпіння і мудрість, які вони нам подарували. Ви навчили нас вірити у себе і в свої мрії. Бажаю вам здоров'я, здійснення мрій заповітних і щоб кожен з вас знайшов свій шлях до успіху.
Це було так добре в початковій школі. Коли я прийшов до першого класу, я думав, що мені ще багато часу до п'ятого класу. Але час минув швидко. Я навчився читати, писати, рахувати. Я думаю, що в п'ятому класі буде складніше. Наші вчителі були дуже добрі, завжди підтримували нас. Я дуже не хочу залишати мені вже таку рідну школу. Дякую за все.
Я безмежно вдячна за те, що мене відправили саме у цю школу. Тут я отримала нові знання та нових друзів, а ще добрих, добрих вчителів, які навчають, люблять та виховують.
Добігає до кінця навчальний рік. А для мене він був особливий, бо це прощання із початковою школою. Я хочу, щоб ми не забували одне одного і багато зустрічалися. Я вдячна своїм улюбленим вчителям та директору, тому що тут багато чому навчився, знайшов нових друзів. Я буду сумувати за цією гарною школою і ніколи її не забуду. Бажаю своїм однокласникам та однокласницям здоров'я, мира, щастя та успіхів у майбутньому.
Дорогі друзі, однокласники та вчителі, сьогодні дуже радісний і водночас сумний день, бо ми прощаємося з нашою початковою школою. Ці роки були сповнені чудовими моментами та цікавими відкриттями. Хочу подякувати нашим вчителям за любов, терпіння і мудрість, які вони нам подарували. Завдяки вам ми знайшли сили долати труднощі і завжди вірити в мрії. Дорогі однокласники, бажаю вам досягти всього, чого ви прагнете, знайти улюблену справу і завжди не боятися нових викликів. Нехай наша дружба залишиться такою на все життя. Це лише початок великого і цікавого майбутнього. Нехай середня школа стане новою сторінкою нашого життя. Прощавай, початкова школа. Ми йдемо далі, але завжди пам'ятатимемо про тебе з теплом.
Сьогодні ми прощаємося з початковою школою. Дякую вам, друзі, за дружбу, підтримку. Особливо подяка нашим вчителям за терпіння, турботу та знання.
Ви зробили наші перші шкільні роки незабутніми. Нехай далі нас чекають тільки перемоги.
Любі однокласники, вітаю вас з закінченням початкової школи. Як швидко минув час, що зовсім недавно ми прийшли до школи, а зараз вирушаємо в доросле життя. Завжди пам'ятайте, що вчили нас вчителі: будьте добрі, чесні і хоробрі. Допомагайте малюкам, слухайтеся старших і не лінуйтеся в навчанні. Дорогі вчителі, завдяки вам ми дізналися багато нового, і ваша щоденна праця змінює життя багатьох людей. Бажаю всім міцного здоров'я та миру.
Я радий, що мав змогу вчитися в Одеській початковій школі номер 95. Я дякую вчителям за їхню працю та підтримку. 4 Б, ви найкращі. Нехай всі ті знання і навички, які ви отримали в школі, стануть міцним фундаментом для подальших звершень. А люди, які були з вами всі ці роки, залишаться в серці кожного.
Сьогодні ми прощаємося з початковою школою. Ці 4 роки були наповнені радісними моментами та першими перемогами. Я дякую нашим вчителям за терпіння, любов і знання, які вони нам подарували. Дорогі мої однокласники, я бажаю вам сміливо йти до своєї мрії та завжди залишатися такими ж добрими і щирими. Прощавай, наша улюблена школа, ми тебе не забудемо.
Мої любі однокласники, я бажаю вам успіху у новій школі в п'ятому класі. Я хочу, щоб ви були здоровенькими, щасливенькими та у вас було дуже багато вдачі. Шановні вчителі, я бажаю вам мирного неба над головою, щастя та здоров'я. Від щирого серця дякуємо вам за вашу працю.